Є новина, друзі. Контрнаступ України та Зеленський готує ґрунт до зустрічі з Трампом. Дослухайте до кінця. Я попереднє відео зняв про те, що Китай дав ключ Трампу для завершення війни. Хочете, йдіть подивіться, зрозумієте. І саме основне там, ну, зрозуміло, що Зеленського викликають в Нью-Йорк на зустріч з Трампом, тому що Рубіо сказав, що зустріч Зеленського з Трампом відбудеться. А завжди ж пам'ятаєте, як Зеленський там ледве може добитися цієї зустрічі. А зараз його кличуть в Нью-Йорк. І кличуть його саме для чого? Тому що хочуть завершення війни, і про це, ймовірно, Китай і США домовились. Однозначно, десь посередині, тобто Україна мала би йти на якісь поступки. І тут виходить, щойно Зеленський говорить про успішну контрнаступальну операцію України, звільнено там сто шістдесят квадратних кілометрів нашої землі від агресора ворога, сто сімдесят кілометрів ще зачищається, більше ста полонених, ну, каже Зеленський, буде ще більше, і що ця операція була спланована, і як і спланована, так і була виконана. Ну і дякую нашим Збройним силам. Ну, однозначно прекрасна новина. Але це дуже важливо якраз перед зустрічю з Трампом, на яку викликають Зеленського. Тому що, ну, Зеленський, як любить говорити Трамп, тепер їде з картами. Тому що що росіяни обіцяють цьому світу? Що три місяці ми візьмемо Донецьку область, і тут вони наступали, отримали, ну, е, контрнаступальну операцію успішну з боку України і понесли серйозні втрати. І Зеленський тепер, ну, якби з картами приїде до Трампа на зустріч, де однозначно будуть схиляти Україну до поступок для росіян і для завершення війни. Тобто позиція Зеленського на перемовинах з Трампом буде сильнішою. Я думаю, ми подивимося, що буде далі відбуватися, але, як на мене, Китай, США, оцей продаж Тіктоку про це говорить, домовилися про завершення війни. І скоро десь ми знаємо фінальні умови. І ця контрнаступальна операція дуже вчасно відбулась, однозначно тільки повага і подяка нашим Збройним силам України. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуємося.